Львів на етапі великої трансформації міського автобусного транспорту. Гадаю, ми всі помітили, наскільки в місті стало більше великих низькопідлогових автобусів і як старі жовті маршрутки відходять у минуле. Все про зміни в громадському транспорті Львова розповім я, Роман Смоляр, і ми починаємо. Почнемо з оновлення рухомого складу. Комунальне АТП-1 завершило черговий і, можливо, найбільш визначальний етап оновлення автобусного парку. Десятки нових великих автобусів, також автобусів середньої місткості «Атаман» вже на маршрутах. І це на додачу до тих 350 великих, про які ми розповідали восени. Так, впродовж осені і початку зими, за орієнтовними підрахунками, великих автобусів у місті стало на понад 50 одиниць більше. А наступного року АТП-1 отримає ще й нові електробуси та автобуси стандарту Євро-5 і вище за угодою з Європейським інвестиційним банком. Що означає новий стандарт? Це повна відповідність екологічному стандарту Євро-5 і вище. У контексті постійного зростання автомобілізації Львова кожна така машина є прямою інвестицією у зменшення токсичних викидів у нашій атмосфері. Ми говоримо про значне зниження концентрації шкідливих речовин, особливо у центральній частині, де трафік найщільніший. Нові автобуси забезпечують не лише екологічність, а й паливну ефективність, що знижує експлуатаційні витрати комунального підприємства. Комфорт для пасажира. Ці автобуси означають інклюзивність для маломобільних пасажирів на всіх магістральних маршрутах. Це плавний заїзд завдяки системі кнілінгу, тобто нахилу кузова та відкидним пандусам. Це важлива ознака європейської транспортної культури.
Вже практично наступного року ми отримуємо перші автобуси в рамках співпраці з Електроном і з Європейським інвестиційним банком. І, власне, вже ці автобуси зможуть випускатися з депо на вулиці Вернадського.
Посилення торкнулося маршрутів, що забезпечують перевезення з найбільш густонаселених районів, таких як Сихів, до центру та до індустріальних зон. Це задає незворотний вектор і для приватних операторів, які змушені конкурувати якістю. У Львівській міській раді очікують впродовж 26-го року оновити ще як мінімум 113 автобусів у комунальному парку, щоб повністю перевести Львів на сучасний, екологічний і комфортний громадський транспорт. Але автобус – це лише один із елементів. Не менш важлива інфраструктура – зупинки, депо, технічне обслуговування, логістика. І тут Львів теж готує важливий крок – проект нового автобусного депо на вулиці Вернадського. Це має бути сучасна база для обслуговування нових автобусів з ремонтними боксами, мийками, стоянками для великогабаритного транспорту, зарядною та сервісною інфраструктурою.
За попередніми розрахунками, депо розраховане на приблизно сотню автобусів, що дає місту реальний запас міцності навіть при масштабному росту автопарку. Економічна доцільність. Зараз значна частина автобусів, що обслуговують Сихівський район, змушені щодня здійснювати так званий нульовий пробіг, тобто порожні рейси від бази на іншому кінці міста до початкової точки маршруту. Цей пробіг становить десятки, а то й сотні кілометрів щодня, і це мільйони гривень прямих збитків на паливі, мастилах та амортизації транспортних засобів.
Ми матимемо можливість економити зранку і з вечора, коли автобуси виїжджають з депо і заїжджають без пасажирів, близько 1,5 мільйони кожного місяця. Це є насправді в річному еквіваленті колосальна сума коштів.
Нове депо на Вернадського, розташоване безпосередньо у районі обслуговування, цю проблему ліквідує. Це миттєва економія, яка може сягати понад 1,5-2 мільйони гривень щомісяця. Ці кошти будуть реінвестовані у подальший розвиток. Проєкт, що реалізується за підтримки Європейського інвестиційного банку, передбачає будівництво повноцінного логістичного комплексу, великий адміністративно-побутовий корпус, автоматизована мийка, що підвищує санітарний стандарт, ремонтні пости та паркувальний майданчик для понад сотні одиниць великого сучасного транспорту. Це забезпечить швидке та якісне технічне обслуговування, зменшуючи час простою автобусів.
Протягом місяця ми плануємо почати роботи будівельні. Це або десь кінець року, або початок наступного місяця. Термін будівництва 14 місяців.
Це дуже важливе рішення, бо без сучасного депо навіть нові автобуси не можуть бути ефективними. Пробіги до віддалених автобусних парків, простій, технічні проблеми, проблеми з зимовим обслуговуванням. Нове депо – це шанс привести до ладу сервіс, технічну базу і підготуватися до подальшого оновлення парку. Водночас місто не обмежується лише оновленням автобусів, а й покращенням сполучення. Деякі маршрути вже продовжили до нових житлових масивів. Наприклад, маршрут 21 продовжили до вулиці Під Голоском і Щепової. Раніше громадський транспорт туди не доїжджав взагалі. Також у міській раді подбали і про приєднані громади. Так з'явилися маршрути номер 55, 56, 58, 59, 60, 62 і 63. А сполучення онкоцентру з центром міста підсилили маршрутом номер 57. Це не просто додаткові метри чи кілометри на карті, це коригування мережі маршрутів на запит мешканців нових мікрорайонів, де пасажиропотік значно зріс. Паралельно із цим відбуваються роботи з оновлення зупинок громадського транспорту. Міська влада разом з ЛКП поступово модернізує павільйони, понижує посадкові платформи, встановлює освітлення і лавки, щоб автобуси з низькою підлогою могли заїжджати безбар'єрно і щоб посадка-висадка була комфортною для всіх – і з дитячим візком, і з багажем, і для літніх людей.
Мета – створити єдиний стандарт посадкових платформ на рівні 20 сантиметрів, тобто у рівень з підлогою автобуса при кнілінгу, тобто нахилі під час зупинки і посадки пасажирів. Це важлива деталь. Автобус може бути новим, але без адаптованої зупинки весь ефект зникає. Окремо про стандарти. Нові автобуси відповідають стандартам безпеки та екології. Євро 5, Євро 6, низька підлога, пандуси, доступність, кондиціонування, розраховані на великі навантаження у зимовий період. Це відповідає європейським практикам і дає надію, що міський транспорт може стати не болем, а конкурентним приватним авто. При правильному менеджменті і контролі львів'яни отримають можливість пересуватись містом з комфортом і без стресу. Крім того, оновлення транспорту – це не лише комфорт, це безпека, зменшення аварійності, зниження шкідливих викидів, менша навантаженість на дороги і менше машин приватних. Якщо місто реалізує всі плани – новий парк, нові депо, оновлені маршрути, сучасні зупинки – це нова логістика львівського життя. Звичайно, виклики є. Не всі маршрути одразу покриваються новим транспортом. Є затримки з доставкою автобусів, є питання з їхньою експлуатацією та ставленням частини пасажирів, як показує недавній випадок вандалізму в одному з нових автобусів АТП-1. Львів демонструє, що навіть у часи кризи можна інвестувати в міський простір, можна оновлювати транспорт, зробити його доступним і комфортним. І головне – робити це відкрито, з планами, з цифрами і відповідальністю. Дякую, що дивитесь. Підтримайте це відео вподобайкою. Пишіть у коментарях, на яких маршрутах ви помітили оновлення транспорту. Ми тримаємо руку на пульсі новин нашого міста, щоб розповідати вам про найважливіше. Підписуйтесь на Львів24. Я Роман Смоляр. Побачимось.